Сьогодні виходити на вулицю, киньте декілька камінців у пальто на всяк випадок, щоб не змило вас.
Вітер не змів. Ну так нічого, але зате є сніг, і якщо ви впадете, то буде м'яко.
Так, друзі, ну оскільки сьогодні понеділок, початок тижня, ми розпочинаємо його з того, що оглядаємо пресу, що цікавого пишуть ЗМІ. Отож, перша новина, яку я знайшла, про мій рідний край, про Воловеччину.
Що там?
500 буханок хліба з натуральних заквасок за зміну випікатимуть на Воловеччині. Ти зрозумів?
Так.
Хліб, який вироблятимуть тут із натуральних заквасок. На виробництві встановлено обладнання італійського та угорського виробництва. Далі. Також у хлібопекарні вироблятимуть булочки, круасани. Загалом планується, що асортимент продукції буде складатися з 15 найменувань хліба. Наразі на виробництві створено 10 робочих місць. І тепер мене вже ніякий вітер не знесе, якщо я буду їсти <laughs> круасани, булочки і 15 різноманітних видів хліба на Воловеччині. Ура, ура, ура!
Так, друзі, йдемо далі. От газета, яку я зараз тримаю в руках, в ній, ну, я думаю, що зараз багато в пресі пишуть про події, які відбуваються в Києві. Але крім того, ще є поради про те, що де ж можна відпочити цієї зими. До прикладу, от ціла стаття Людмили Орас про те, що от куди можна їхати, які ціни зараз. Ну і я так зрозумів, що найбільш привабливими для закарпатця є тури в Європу. Отак, от така ще стаття.
Так. Здоров'я тема. Чому краще стояти, ніж сидіти? Ми вам це розповідали ще 2 тижні тому. Ми завжди попереду, ми тримаємо руку на пульсі всіх подій. Ну і тут зазначають, що краще все-таки стояти, адже витрачається більше кілокалорій і скоріше можна схуднути, якщо ви будете проводити час не сидячи, а стоячи. Це нам уже, друзі, відомо. Йдемо далі.
Так, оскільки вже новий рік не за горами, то починають друкувати в пресі різні поради про те, як одягатися саме в цей день, або точніше в цю ніч. Так от, звичайно, що оскільки буде рік блакитного коня або синього коня, то варто мати в своєму одязі елементи синього та блакитного кольорів.
Чому ж ти мені раніше не сказав? Я вже купила собі плаття на Новий рік. Ай-яй-яй. Випускники-економісти найчастіше обіймають керівні посади. Сьогодні на Закарпатті 60% працівників податкової і 40% службовців усіх міських рад – випускники саме цього факультету. Тому якщо ви ще не вирішили, куди вступати, ну, подивіться на економічний факультет. Ну і спорт. Грають усі, а виграє Шахтар. Ну, хто б сумнівався. Нечувана в Україні інтрига боротьби за чемпіонство на проміжному фініші, коли позаду залишилося 60% дистанції.
Парадоксально викинуло вперед того, від кого цього чекали спочатку, чинного чемпіона. Нагадаю турнірну таблицю. Перше місце займає «Шахтар», друге – «Динамо», третє – «Металіст», «Дніпро» і п'яте – «Чорноморець». А спочатку все так було інакше. Ну, а наша «Говерла», до речі, на 13-й сходинці.
13 місце, якраз цьому присвячена стаття в цій газеті про те, що на півроку завдання виконала Говерла, але сподіваємося, що на наступні півроку вона так само його довиконає і залишиться у прем'єр-лізі.
Ну, 13 місце також непогано.
Ну, я думаю, що перше завдання все-таки у Говерли — це закріпитися в чемпіонаті України, в вищому, скажімо так, а далі вже там думати про Лігу Європи, Лігу чемпіонів і так далі. Друзі, ну і один-два жарти, звичайно, що не можу втриматися, аби не підняти вам настрій. До прикладу, такий анекдот. Дівчино, а можна з вами познайомитися? Ой-ой-ой, які у вас вуса.
<laughs> Так, я тобі також прочитаю анекдот, але тільки життєвий анекдот.
Давай.
Мешканка американського штату Вашингтон провела першу шлюбну ніч за ґратами після того, як була заарештована за напад на свого новоспеченого чоловіка. Як визначає видання, молодята посварилися після прибуття в готель, де вони повинні були провести першу шлюбну ніч. П'яна 40-річна наречена з якоїсь причини накинулася на свого 31-річного коханого і вкусила його.
Всяке буває в житті, друзі.
І перша шлюбна ніч у в'язниці.
Ну, нічого, романтика.
Запам'ятай.
Так, ну і ще один жарт. Це от просто точно про нас з Віолеттою, мабуть, і думаю, що про багатьох людей інших. Значить, слухайте, як же ж добре, що я виріс, і мені не треба вставати в школу о 7 ранку, думав я, встаючи на роботу о 6.
<laughs> Це дійсно про нас. Ну і останнє, друзі, величезна стаття «Вбивча косметика». Виявляється, це шампуні ще більше притягують бруд, скраб нищить шкіру і дозволяє їй більше вбирати в себе бактерії, штучний колаген та еластин не дають токсинам вийти з організму. Загалом потрібно звернути свою увагу на те, чим ми зранку мастимо своє обличчя. Найкращі поради – це огірок, далі огірок і ще раз сметана. <laughs> Сметана і огірок – це найкраще, ніж різноманітні шампуні, колагени, маски, скраби і тому подібне. Тому купіть газету, прочитайте, щоб виглядати завжди гарно.
Ось така преса у нас є. Такі, точніше, статті можна знайти у закарпатській пресі.
І останню новину тобі скажу.
Кажи.
Наша збірна, не побоюсь цього слова, лісоруби з американського футболу виграла якусь нагороду в Угорщині. Про це все я ще мало знаю, але вже після сюжету про хокей до нас завітає хлопець, який нам все це розкаже. Тому залишайтеся разом з нами.